Водолії, вітаю на моєму каналі. Це таро-прогноз для вас на неділю з 19 по 25 січня 2026 року. Подивимося основні енергії, поради від карт і як будуть розвиватися події в різних сферах вашого життя. Отже, поради від карт і основні енергії. Колесо фортуни, четвірка мечів і королева жезлів. Карта говорить про якийсь успіх, якісь покращення, може якийсь відпочинок, може моменти, коли ви напрацювали на це, якісь діяли, і вам можна тепер відпочити. Вам щось повезло в якихось моментах, якісь моменти удачі, ви щось діяли, ви, скажімо так, може королева жезлів вам цьому допомогла, жезл у нас овен, лев і стрілець, може ця людина вам допомогла в чомусь, якусь удачі зв'язану з цією людиною, і тепер ви можете відпочити, порелаксувати. Моменти, коли може розслабитися, тому що ви отримали, наприклад, бажане. І подивимося у різних сферах життя. Особисте життя для тих, хто самотній. Вісімка пентаклів і паж кубків. Якесь знайомство чудове. Може, кубки – це рак, риба, скорпіон. Це може зустріч з такою людиною бути. Якби ви працюєте, десь може підете на побачення. Може вам удача, скажімо так, посміхнулася на цій неділі, така енергія удачі у вас. Тому, може, вам посміхнулася удача, ви десь познайомилися з пажем кубків, таким емоційним, таким чудовим. Може, кимсь він художник, може, якийсь там творець, може, якась людина така творча, так, для кого це актуально. І подивимося для тих, хто в трикутниках знаходиться. Для вас зірка і король кубків. Карти говорять, скажімо так, про те, що ви, знову ж таки, чудова енергія, ви відчуваєте себе зіркою, вас люблять, там вас квіточки вам дарують, на руках вас носять, вас обожнюють. Тобто моменти щастя, коли вас бачать, коли вас замічають, коли вас, скажімо так, емоції переповнюють. Знову ж таки, король кубків – це може бути ваш партнер, це може рак, риба, скорпіон, так? Це може ваш партнер, і ви з ним проводите час, і, скажімо так, у вас все чудово, щасливі, щасливі моменти вашого життя. Тобто, коли ви можете розслабитися, коли ви можете насолоджуватися життям і не думати, наприклад, про якісь там моменти. І подивимося, хто в стабільних відносинах. Для вас дурень і королева кубків. Знову ж таки, якийсь початок нових емоцій, початок якихось почуттів, може ви на якомусь етапі такої романтичності, коли вам, скажімо так, хочеться якісь вечірки влаштовувати, десь там, якби якісь ходити на якісь побачення, може ви підете зі своїм партнером, щось нове, ви на етапі нових якихось відносин, на етапі нового якогось щастя, на етапі якогось, ну, на якомусь, коли ви починаєте щось наново, може ви там сварилися, тепер будете там жити любові, злагоді. Чудові карти. І подивимося тепер робота, кар'єра, бізнес. Для тих, хто не працює, по якимсь причинам працювати не може.
Лицар мечів і лицар жезлів. Ситуація, скажімо так, коли якась інформація прийде, якась відомість до вас прийде, скажімо так, може, вам в якомусь моменті повезе, і вам, може, якийсь буде підробіточок такий невеликий, десь, може, вам щось запропонують. А якщо ви мама в декреті, то може бути такий варіант, що ви просто вже будете виходити з декрету. Тобто вам прийде, наприклад, інформація, якийсь дзвінок, і ви будете, скажімо так, рухатися в напрямку, скажімо так, роботи. Тобто перспектива на роботу, перспектива на, скажімо так, на те, щоб знайти якийсь підробіток, для кого що актуально, звичайно. І подивимося, звичайно, для тих, хто шукає роботу. Для вас четвірка кубків і королева кубків. Карти говорять про те, що ви, скажімо так, шукаєте, шукаєте в роздумах, емоційно ви вже втомилися, ви вже не знаєте, що вибрати вам, як вам вибрати, ви не можете оприділитися, може, ви вже, скільки у вас вакансій, може, вам відмовили. Так. Тобто якісь моменти розчарування, емоційності. Тут більше не говориться про те, що ви знайдете роботу. Скажімо так, у вас є плани, якби якісь, ну, це більш таке про відпочинок, про насолодження енергії нам говорять. І, ну, якби маловероятно, що ви знайдете на цій неділі якусь роботу. Тобто ви більш таке будете переживати це емоційно. І подивимося для тих, хто працює в наймі. Для вас лицар жезлів і король жезлів. Знову ж таки, рух вперед, якісь нові перспективи, ну, якісь нові можливості. Ви працюєте над своїм, скажімо так, майбутнім, працюєте на якихось проєктах, працюєте на якихось роботах, тобто якісь контракти підписуєте, там десь домовляєтесь про щось, працюєте на свою перспективу, на своє майбутнє. Може, якісь моменти вам повезе, десь ви там якісь, краще вам якісь дадуть проєкт, кращу роботу, десь підвисять вас. Для когось це може бути такий варіант. І подивимося для тих, хто працює на себе, має власний бізнес. Для вас четвірка пентаклів і королева кубків. Ситуація, коли може будете працювати, тобто ви будете працювати, скажімо так, якийсь над проєктом, ви можете залучити до цього якісь інших спеціалістів. Може, вам треба буде наняти, наприклад, щоб ремонтувати вам якийсь там офіс людей, спеціалісти для того, щоб щось там зробити. Або це просто буде колективна така співпраця, наприклад, з іншими фірмами, з іншими вашими партнерами, для того, щоб, наприклад, досягнути якогось бажаного успіху. І подивимося фінанси. Водолії для вас на цю неділю. Які фінанси.
Лицар кубків і трійка жезлів. Скажімо так, фінансово тут не йдеться, то більше йдеться якісь про емоції, про якийсь відпочинок, про релакс, про якісь задоволення. Так? Тобто, може, ви і плануєте щось в своєму житті, якісь там покращити своє фінансове становище, але на даній неділі ви живете з того, що у вас є, і перспективи, скажімо так, на даній неділі повисити свої фінанси у вас мало. Тобто у вас якісь, може, є удача, якісь плани є, але зараз ви тільки рухаєтеся вперед маленькими-маленькими крочками. І подивимося поради від карт. Для вас світ. Карта говорить, скажімо так, про якесь кармічне завершення одного етапу і початок іншого. Може, ця неділя для вас буде, водолій, якась така більш ясніша, більш кармічніша, що ви зрозумієте, що ви хочете, для чого ви хочете, якісь плани будете будувати. Також карта може говорити про те, що будьте легшими, з легшими енергіями, гарно проводьте час, може не зациклюйтесь на своїх проблемах, шукайте якісь плюси в кожних якісь моментах. Не зациклюйтесь на поганих речах, шукайте якісь гарні моменти, якісь приємні моменти, щоб у вас все вдавалося, щоб вам чудово йшло. І також це карта про те, що ви переходите на інший рівень. Закінчується один етап в житті, починається інший, кращий, успішніший і приємніший. Такі, водолії, карти для вас були на цю неділю. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.